Дружина вперше за довгий час обіймає свого чоловіка, який приїхав з передової. Дівчинка ховається у бомбосховищі від російських ракет. Дитина читає книжку, а за вікном стріляють російські окупанти. Кожна світлина – це прожите життя. Кожне фото передає страх, любов, розпач, біль та віру в перемогу і те, що пережили за цих останніх два роки Великої війни українці. Фотовиставку, яка у світлинах розповідає про двадцять чотири місяці Великої війни в Україні, влаштували в молодіжному центрі «Квадрат».
Світлину, де обіймає куртку загиблого чоловіка, принесла на фотовиставку «День, який змінив моє життя» Тетяна Черікова. Саме звістка про загибель чоловіка перевернула її життя. І саме ця світлина буде для Тетяни постійним нагадуванням, скільки болю, страху та відчаю принесла її війна.
Пройшло дев'ять місяців після його смерті, вона досі має його запах. І, і в часи, коли мені досить важко, вночі я можу загорнутися у цю куртку. І на декілька секунд мені здається, нібито чоловік мене обіймає.
Серед сотні світлин фото Альони Дереведмідь, де зображена її донька Валерія. Фото зроблене у перші дні повномасштабної війни. Дівчинка читає книжку біля вікна, бо світла тоді вже не було. А за вікном російські війська, бо їх місто Василівка, що на Запоріжжі, одне з перших потрапило під окупацію.
Ці фотографії якраз, що ми закривали вікна, а донька попросилася: батько, почекай, дай я трохи хоча б почитаю. Тому що електроенергії вже не було, води не було, газу не було. І, відповідно, хоча б якесь, якесь світло дітям потрібно. Ми просто поролонові всі матраси просто діставали, щоб діти хоч трошки був ковток свіжого повітря.
Працівники «Квадрату» зробили фото в будинку побуті «Ювілейний», куди влучила російська ракета чотирнадцятого липня. На фото дівчина Україна, яка стоїть на руїнах.
Я сама переселенка, я з міста Куп'янська Харківської області. Тема війни насправді дуже болюча для мене, бо я залишила свій дім ще два роки тому. Власне, жодного разу так і не повернулася туди і навіть не бачила близько його. У мене зараз там тато.
Наша фотовиставка в квадраті буде до третього березня. Надалі вона буде розміщена, сподіваємося, в прозорому офісі міської ради та прозорому офісі на космонавтів. А надалі ми хочемо її залучити, так як долучені були територіальні громади Вінницької області, то ми хочемо її виставити в молодіжних центрах та просторах по Вінницькій області. Тому сподіваюся, що виставка буде представлена в більшості територіальних громад.
Долучилися до патріотичного марафону майже сотня людей із п'ятнадцяти територіальних громад Вінниччини. І кожна робота передає біль, страх, розпач та віру в перемогу. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».